Вони репетирували свої пісні, поки спали. Це ми про зебрових діамантиків. Це пташки такі. До цього ще повернемось. А тепер уявіть, що там собі репетирують коти чи собаки, коли сплять. З'ясуємо детальніше. Чи бачать тварини сни? Про це думав навіть Арістотель. Не тільки ми з вами такі помішані петбатьки, яких цікавить ну просто все-все пов'язане з улюбленцями. У своїй праці «Історія тварин» він писав, що сни, певно, сняться ще й коням, собакам, волам, вівцям та козам. Як мінімум через те, що собаки демонструють свої сни, гавкаючи уві сні. А якщо трішки глибше, то сни – це не просто щось приємне, а ніби спосіб мозку впорядкувати день. Звісно, ми не можемо просто запитати у собаки, що там тобі наснилось, коли він сіпається, або ж у кота, коли він смикає лапками чи тихо мурчить. До речі, люди з розладом поведінки у фазі швидкого сну теж можуть махати руками, ногами, смикатись і навіть намагатися встати з ліжка. Тому так, тварини наймовірніше бачать сни, просто не можуть їх розповісти. Але нащо ж нам вміння проводити досліди? Як ми можемо проникнути у сни тварин? Давайте поговоримо детальніше. Не існує чарівного приладу, який виводить сни улюбленців на екран. Зате є два способи, за допомогою яких вчені підійшли до вивчення снів тварин. Перший спосіб – дослідження фізичної поведінки звірят протягом різних фаз циклу сну. Це саме про оті посмикування уві сні. Але фізичний рух не єдиний варіант зазирнути у сни. Другий спосіб – з'ясування, чи працює мозок тварини під час сну подібно до нашого власного мозку в цьому ж стані. Тепер дослідники можуть гуманно спостерігати за електричною та хімічною активністю клітин мозку тварин під час сну. У досвіді науковців є два цікавих результати зі щурами та зебровими діамантиками. Щури в лабіринтах. У дві тисячі сьомому році вчені з Масачусетського технологічного інституту Кенвей Луїза та Меттью Вілсон провели дослід. Спершу вони слідкували за тим, як щури бігали по лабіринтах, і зафіксували активність нейронів у гіпокампі цих щурів. Саме ця структура мозку бере участь у формуванні та кодуванні спогадів. А потім Кенвей Луїза та Меттью Вілсон дослідили активність тих самих нейронів під час сну щурів. Тобто це виявились досить схожі паттерни під час реального бігання по лабіринтах та під час фази швидкого сну. Тому вчені припустили, що щури могли бігати лабіринтами у своїх снах. Зеброві діамантики на репетиції. До цього причетні біологи Чиказького університету Аміші Дейв та Деніел Марголіаш. Для довідки, ці пташки вчаться співати після народження, вони не знають мелодії заздалегідь. І коли вони чують певні ноти, в частині переднього мозку спрацьовують конкретні нейрони. Тому залежно від того, який нейрон спрацював, можна визначити, яка нота була заспівана. І в чому ж полягало це дослідження? Коли птахи поснули, Аміші Дейв та Деніел Марголіаш знову дослідили активність їхнього мозку. Нейрони активувалися в тому порядку нот, як вони йдуть у природній пісні птахів, послідовна нота за нотою. Тобто зеброві діамантики неначе репетирували її уві сні. А що з улюбленцями?
Одним із перших звірят, яких досліджували щодо сновидінь, були коти. Науковець Мішель Живе виявив докази котячих снів у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли спостерігав за поведінкою муркотунів під час сну. Часом вони рухали головою, ніби стежили за чимось та неначе хотіли напасти на здобич. Діліться у коментарях, що такого смішного робить ваш котей чи песель уві сні. Отже, все це дає змогу припустити, що у снах тварин відображається щось таке, з чим вони вже мали справу. А що ще це може бути? Досить цікаво, бо вони вже занадто багато про нас знають. Тож, що сниться улюбленцям? Цікаву думку висловила Дейдре Барретт, дослідниця снів у Гарвардському університеті. Сни людей відображають їхній щоденний досвід. Також існує альтернативна ідея, яка називається компенсаторною гіпотезою. Вона стверджує, що наші сни відображають те, чого нам бракує в повсякденному житті. Хоча, за словами дослідниці, ця ідея менш обґрунтована. Якщо взяти песелів, то Барретт зазначила, що все, що ми можемо спостерігати за собаками вдень, і може приходити до них у сни. Тобто це сни про те, як вони, наминаючи, знаходять щось смачне, без перестанку граються та отримують нескінченні почухани від петбатьків. А котани справді можуть бачити сни, де вони ловлять здобич. Все ж таки у минулому вони мисливці, і деякі паттерни поведінки лишилися в них і досі. Але, за словами Барретт, муркотунам може снитися й те, як вони просто лежать на сонці, потягуються та граються іграшками. А вже ж, це ж буквально все, чим вони займаються за день. Але як їм це не набридає? Чому улюбленці так багато сплять? Ну добре, не будемо заздрити. Коти й собані можуть собі дозволити спати більшу частину доби. В нашому відео про сприйняття тваринами часу ми вже розповідали, що рутина для нас, для улюбленців означає стабільність та безпеку. Наприклад, котани можуть спати не менше шістнадцяти годин на добу, бо в природі вони мисливці, які багато полюють, тому їм потрібно відновити свою енергію, щоб потім ганятися за власним хвостом. Хоча насправді велику частину часу коти проводять у стані напівдрімоти. Тіло відпочиває, але вуха ловлять кожен шурхіт, бо треба бути завжди на поготові. Собаки, звичайно, трохи скромніші у своїх сплячках. В середньому вони сплять десь дванадцять-чотирнадцять годин. Маленькі тварини, хом'яки або морські свинки теж багато сплять, але коротшими підходами. Це ж скільки всього звірятам може наснитися. А от якщо улюбленець почав спати більше звичного, разом з цим менше грає чи їсть, це вже сигнал відвідати ветлікаря. Бо, як і у людей, надмірна сонливість може бути ознакою стресу або проблем зі здоров'ям. Лайк, якщо ваш кіт чи собака саме зараз спить. Вірогідність, певно, дуже велика. Можливо, їм снитися ви або те, що ви їм не дали з'їсти. Звісно, повністю дослідити сновидіння тварин складно, навіть у сучасному світі. Навіть наш сон не до кінця вивчений. Але ми точно знаємо, що подрімати необхідно кожній тваринці, щоб відпочити і розгрузити мозок. Тому ніколи не будіть їх зі сну, поважайте особисті кордони своїх звірят. Інші цікаві інсайти у наступних наших випусках. Щоб не пропустити їх, не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Всім бажаємо виспатись. До наступних відео!